Це щось схоже на новий розділ. Найкраще місто на землі. Це мої люди, а я смію сказати, їхнє космічне створіння. Байдуже, що вони про мене ні сном, ні духом. Щоправда, є один житель, який про мене в курсах. <laughs> Я для нього блакитний диявол.
Я його вчора ледь не схопив.
Знайомтеся, це дурник Карл. Люблю з ним гратися.
Я знаю, що ти тут! І я знаю, що ти існуєш!
Ні, не існую. Я обожнюю кіновечори. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, дев'яносто п'ятий квартал, ти наше національне надбання. Завдання для крутих, ніби Бетховен грає. Фактично, ми як одна сім'я, хоч і досі не знайомі. Вам не здається, що через вашу тривалу ізоляцію ви стаєте психічно хворим? <laughs> Та ви що? Я? Що ви, док, це неправильний діагноз. І попри всіх ваших так званих друзів, глибоко в душі ви самотні.
То йди вже.
Та я не знаю, де Сан-Франциско.
На заході.
На заході?
Туди й тули, не зіб'єшся.
Круто, клас, тепер ми точно можемо попрощатися. Коротше, коли я влетів у океанічні штормові води, я дещо зрозумів.
Туди.
А. Я не знаю, куди рухаюся. Б. Аквамен реально існує. В. Я мокрий, здивований від Аквамена, і в мене риба на голові.
Воду.
Це ж очевидно, що я самотужки точно ніяк не впораюсь.
Рятуйте.